У людини через виникнення відхилень у будові та функціях органів дихальної системи. Вони є найпоширенішими на всіх континентах серед різних груп населення, незалежно від віку і статі, і частіше спостерігаються серед дітей. За статистикою, понад 80% хвороб у дитячому віці становлять хвороби органів дихання. До їх порушення можуть призводити різноманітні ураження повітроносних шляхів і легенів. Запалення слизової оболонки носа, носоглотки, глотки і трахеї може спричинити вдихання дуже холодного або, навпаки, занадто гарячого повітря, а також диму, пилу і певних хімічних речовин, які дуже часто до того ж мають різкий запах. При запаленні слизова оболонка набрякає і виділяє велику кількість слезу. У дихальній системі завжди є різні мікроорганізми. Але їх хвороботворний вплив виявляється лише у разі різкого ослаблення організму, наприклад, при переохолодженні чи перевтомі і зниженні його захисних сил. Інфекційними захворюваннями дихальної системи є грип, дифтерія, туберкульоз, аденоїдит, синусит або гайморит, бронхіт, пневмонія, кашлюк, ангіна, кір, краснуха та інші. До неінфекційних захворювань органів дихання належать такі, що виникають унаслідок механічних пошкоджень, наприклад, пневмоторакс, під дією цементного пилу, силікози, вугільного пилу, антракози, азбестових часточок, азбестози, що містяться в повітрі, а також алергічні бронхіальна астма, алергічний рініт та онкологічні рак легень. Найчастіше причиною захворювань органів дихання є інфекції – Яке призводить до запальної реакції. Розмноженню бактерій і вірусів сприяє переохолодженню організму, тому ці інфекційні захворювання часто називають застудними. Патогенні мікроорганізми здатні вражати будь-які частини дихальних шляхів Так, нежиць або реніт це запалення слезової оболонки носа, Фаренгіт – це запалення глотки. Ларингіт – це запалення гуртані, а трахеїт – це запалення трахеї. Якщо запалення розповсюджуються на два відділи одночасно, то такі стани мають і відповідні назви, як, наприклад, ринофарингіт або ларинготрахеїд. Аденоїдити пов'язані з утворенням аденоїдів розростанням носоглоткового мигдалика, яке є лімфоїдним органом. Аденоїди спостерігаються здебільшого в дітей 5-12 річного віку, але трапляються вони і у перші роки життя, а також і у дорослому віці. Носов глоткових мигдалек може бути збільшений у розмірах як без ознак запалення, так і в стані гострого і хронічного запалення. Ознаками аденоїдиту є порушення носового дихання і росту кісток лицевого черепа, гугнявість мови, зниження слуху, періодичний або постійний нежиць, головний біль, запаморочення, розлади сну тощо. Дихання через рот призводить до формування так званого аденоїдного типу обличчя. Аденоїдити є джерелом інфекцій в організмі. Вони часто призводять до запалень вуха, це отит, глотки, фаренгіт, гортані – ларингіт тощо. Синосит або гайморит це запалення слезової оболонки однієї з придаткових пазух синусів носа гайморових пазух. За гострою форми гаймориту спостерігається загальне нездуження, болі в ділянці гайморової пазухи. Та відповідної лобової ділянки. Головний біль, підвищена температура тіла, утруднене носове дихання тощо. Запалення бронхів з переважним ураженням слизової оболонки має назву бронхіт. Цей стан супроводжує задишка, біль у грудях, значне підвищення температури, довготривалий кашель з виділенням слизового числивнійного харкотиння. Якщо збудники інфекції потрапляють до плевральної порожнини, то вони можуть викликати запалення плеври. Плеврит. Плевра забезпечує герметичність плевральної порожнини, а тому будь-яке її пошкодження може призвести до втрати герметичності. Зовнішні і внутрішні листки плеври при цьому спадаються, і при тривалому запаленні можуть зростатися між собою. Такі запальні процеси і фізіологічні зміни ускладнюють і навіть унеможливлюють надходження повітря до легень. Запалення легень називається пневмонією. І є дуже небезпечним інфекційним захворюванням. Найчастіше пневмонія виникає на тлі ускладнень після бронхіту чи грипу або після сильних довготривалих переохолочень. Пневмонія це група хвороб, яка характеризується запаленням тканин легень і кінцевих розгалужень бронхів. Загальними симптомами хвороби є інтоксикація організму, загальна слабкість, озноб, підвищення температури тіла та пітливість. Головні та м'язові болі, задишка звичайних фізичних навантажень, кашель, болі у грудній клітці, хрипи в уражених місцях легень. Також дуже поширеними є респіраторні вірусні інфекції, відомі як грип та грипоподібні хвороби. Медицина їх реєструє як ГРЗ гострі респіраторні захворювання або ГРВІ гострі респіраторні вірусні інфекції. Респіраторні віруси вражають верхні дихальні шляхи та легені і поширюються повітряно-крапельним шляхом. На жаль, в організмі людини немає ефективних механізмів боротьби з такими вірусами. Основним механізмом боротьби з вірусом на ранньому і зазвичай найважчому етапі є підвищення температури тіла, яке вважають головним симптомом хвороби. Хворі намагаються збити температуру, а це перешкоджає виробленню імунітету та сприяє затягуванню хвороби і можливим ускладненням. Грип це гостре інфекційне захворювання, яке викликають віруси грипу декількох типів. Особливістю вірусів грипу є їх здатність до швидких мутаційних змін. Якщо людина перехворіла на грип, то вона має антитіла, тобто імунну відповідь до того певного типу вірусу грипу, власне на який вона перехворіла. Однак людина знову може захворіти на грип, але викликаний вже іншим різновидом. Саме тому захворювання на грип можуть періодично повторюватись у людини, інколи навіть за один епідемічний сезон. Людству здавна відомі епідемії пандемії грипу, в тому числі і у двадцятому сторіччі. Іспанський грип або іспанка спричинив пандемію у 1918 році. По різним оцінкам, тоді на грип захворіла приблизно половина населення планети, а померло трохи більше 5% населення. На той момент це було 20 мільйонів. Також можна відмітити епідемії Азійського грипу у 1957 році і гонконгського грипу у 1968 році. Джерелом інфекції є хвора людина. Віруси грипу розповсюджуються повітряно-крапельним шляхом, тобто у краплинках слини або слизу, які під час чхання або кашлю в оточення хвора людина і які потрапляють на слизові оболонки інших людей. Завдяки повітряно-крапельному механізму передачі грип розповсюджується надзвичайно швидко. Віруси грипу вражають епітеліальні клітини верхніх дихальних шляхів, а тому вірусні частки легко виділяються в оточенні спорожнин носа і рота під час розмови або чхання чи кашлю. Інкубаційний період для грипу становить 1-3 дні, а хвора на грип людина вже є інфекційно небезпечною для оточуючих навіть на ранніх етапах інфекції. Тобто перші одну чи дві доби, коли ще немає чітких ознак та симптомів грипу. Інкубаційний період це період від моменту зараження до перших проявів захворювання. Вірус грипу спричиняє запалення слизових оболонок верхніх дихальних шляхів після проникнення в клітини і їх епітерію. Далі вірус потрапляє у кров і викликає інтоксикацію організму. Найхарактернішими симптомами грипу є стрімке підвищення температури, лихоманка, головний біль, болісні відчуття у м'язах, суглобах і горлі. Особливо небезпечними є ускладнення грипу, саме тому при захворюванні на грип рекомендується постійний режим. Слід звернутися до сімейного лікаря, який призначить відповідне лікування. Зазвичай при вірусних хворобах воно симптоматичне, тобто полегшує той чи інший прояв хвороби. Необхідно вдягати медичні або марливі маски чи респіратори для захисту дихальної системи при спілкуванні з хворим на грип. Хворих бажано помістити в окреме приміщення на період хвороби, а також окремо виділити їм побутові речі для індивідуального користування, як то посуд, рушники тощо. Небезпечнішими за збутників грипу виявились віруси, які спричиняють гострий респіраторний дистрес-синдром, тобто дихальну недостатність, як, наприклад, коронавірус, що є збутником коронавірусної інфекції. Ця смертельно небезпечна хвороба почала швидко поширюватись світом наприкінці 2019 року. Її скорочено позначають як COVID-19, coronavirus disease 2019 року. Коронавірус вражає різні органи, насамперед органи дихання. Ускладненням коронавірусної інфекції може бути вірусна пневмонія. Менше ніж за півроку коронавірусна інфекція COVID-19 спричинила пандемію, тобто епідемію, яка одночасно охоплює багато країн, в тому числі на різних материках. Вірусні частки коронавірусу потрапляють в організм людини повітряно-крапельним шляхом. Тобто через созові оболонки носа і очей з краплинками слини чи слизу хворої людини, що містять коронавірус. Також можливе розповсюдження через брудні руки чи інші предмети, на яких є вірусні частки з виділень дихальних шляхів інфікованої особи. Для стримування темпів і запобігання розповсюдженню коронавірусної інфекції рекомендовано дотримуватися соціальної дистанції 1,5-2 метри у місцях перебування інших людей. Таких як поліклініки, магазини, транспорт чи ліфти, використовувати захисні медичні маски або респіратори, які повинні прикривати і рот, і ніс, а також можна або використовувати захисні рукавички, або дезінфікувати руки антисептиком. Антисептики це лікарські протимікробні дезінфікуючі засоби, якими можна обробляти руки і різні поверхні для знезараження. Рекомендовано також уникати дотиків руками до обличчя і особливо очей, носа і рота. У разі появи таких симптомів коронавірусної інфекції, як сухий кашель, втрата смакових і нюхових відчуттів і підвищення температури, необхідно якомога швидше зробити тест на COVID-19 і негайно звернутися до сімейного лікаря. Досить поширеним інфекційним соціально небезпечним захворюванням є туберкульоз українська назва якого сухоти. Збудником цього захворювання є бактерія, туберкульозна паличка або паличка коха. Цю бактерію відкрив німецький учений Роберт Кох у 1882 році. Вона надзвичайно стійка в довкіллі до дії хімічних сполук, таких як кислоти, луги, спирти. Високих температур може зберігатись у полу десятки років. За даними ВООЗ, туберкульозною паличкою інфікована третина населення Землі. В Україні з кінця ХХ століття наявна епідемія туберкульозу, яка прогресує і є однією з основних медико-соціальних проблем. Туберкульозна паличка найчастіше вражає легені, але також може вражати й інші органи. Вона дуже тривалий час зберігає життєздатність у видихованому повітрі, краплинках харкотіння, а також одязі, рушниках чи інших предметах, з якими контактувала хвора на туберкульоз людина. Крім того, паличка коха передається через такі продукти харчування тваринного походження, як молоко і м'ясо. У сухих і добре освітлених сонячних місцях туберкульозні палички гинуть швидше. Туберкульоз відноситься до повільних інфекцій. Захворювання розвивається довго і поступово. Інфікована людина певний час не здогадується, що хвора, але вона вже заражає оточуючих. Першими симптомами туберкульозу є слабкість, блідість, стомлюваність, підвищена температура близько 37,3 градуси, схуднення. Для запобігання розповсюдженню інфекції у країнах з неблагодійною ситуацією по туберкульозу, до яких, на жаль, відноситься і Україна, дітям, а іноді за потреби дорослим роблять щеплення вакциною БЦЖ. Крім того, дорослим рекомендовано щорічно робити флюорографію. До важких та особливо небезпечних захворювань людини відноситься також дифтерія. Дифтерія це бактеріальне захворювання, яке спричиняє дифтерійна паличка. Джерелом інфікування є або хвора на дифтерію людина, або людина носі, яка не має виражених симптомів захворювання. Коли бактерія збудник дифтерії потрапляє у дихальні шляхи, то спочатку вона викликає запалення у глотці, яке помилково можуть діагностувати як ангіну. Рідчє запалення виникає в гуртані, трахеї чи порожнині рота і носа. Далі на слизових оболонках утворюється хільна плівка, яка у разі важкого перебігу може перекрити просвіт трахеї і спричинити задуху. Дифтерія характеризується також появою набряків слизових оболонок та підшкірної жирової клітковини, загальну інтоксикацію організму з ураженнями серця, нирок та інших органів та іншими ознаками. Для запобігання захворюванню на дифтерію, дітям роблять профілактичні щеплення за певною схемою, а дорослим роблять ревакцинацію кожні 10 років. У разі захворювання застосовують протидифтерійну сироватку для інактивації дифтерійного токсину. Раціональне повноцінне харчування, загартовування і фізичні вправи сприяють посиленню захисних властивостей організму під час епідемії респіраторних інфекцій. Також до профілактичних заходів відноситься вживання рослин, таких як чесник і цибуля, що виробляють фітанциди, речовини, які пригнічують життєдіяльність мікроорганізмів. Захворювання органів дихання також можуть спричиняти алергени, тобто усе те, що викликає в людини такі алергічні реакції, як свербіж, напряки, нежить, чхання, кашель, висипки на шкірі. Алергія це імунологічний процес, пов'язаний з надчутливістю імунної системи, який виникає в разі потрапляння алергена в чутливий до нього організм. Одним із найпоширеніших алергічних захворювань є в тому числі і захворювання органів дихання, такі як алергічний рініт і бронхіальна астма. Провокувати такі стани можуть алергени у продуктах харчування, наприклад, цитрусові, яйця, шоколад. Пил, пилок певних рослин, шерсть тварин, компоненти косметичних засобів чи побутові хімічні речовини, а також медикаменти і мікроорганізми або продукти їх життєдіяльності. При алергічному риніці виникає набряк сазової оболонки, що ускладнює носове дихання, сухість і свербіння в носовій порожнині, чхання, слиновиділення. Для полегшення стану використовуються заспокійливі і антигістамінні препарати, регулярне очищення слизової оболонки носа промиваннями. І найголовніше усунення контакту з алергеном. Проявами бронхіальної астми є періодично повторювані напади задухи, які трапляються через різке звуження просвіту бронхів або набрякання їхньої сузової оболонки в результаті алергічної реакції. Встановити причину прояву симптомів астми може лікар-алерголог. Астма є, як правило, хронічним захворюванням, однак значно зменшити частоту і важкість її проявів може лікування в спеціальних санаторіях, які розміщені в екологічно чистих зонах. Негативний вплив на органи дихання людини має тютюновий дим, в якому крім нікотину міститься ще понад 200 таких шкідливих речовин, як синільна кислота, сажа, чатний газ, різні смоли. Усі ці речовини можуть спричиняти онкологічні захворювання, бо під час куріння проникають і у дихальні шляхи, і легені, а вже зі слиною, і у шлунково кишковий тракт. Тютюновий дим подразнює слизові оболонки дихальних шляхів, спричиняє їх запалення через те, що вони втрачають здатність нашкоджувати хвороботворні мікроорганізми і шкідливі речовини. На бронхах і альвеолах залишаються продукти згорання тютюну, такі як дюготь, і через це вони втрачають еластичність і також здатність до самоочищення. Уражені альвеоли злипаються, не можуть здійснювати газообмін, і в результаті зменшується постачання кисню в організм, а це негативно впливає на працездатність і самопочуття людини. Будь якій хворобі легше запобігти, ніж її лікувати. Ураженням і захворюванням дихальної системи також можна запобігти. Дихання розвивається фізичними вправами і спортом, особливо на відкритому повітрі. Житлові і робочі приміщення необхідно регулярно провітрювати декілька разів на день. Повітря в приміщеннях має бути чистим, комфортної температури, без різких коливань. Регулярні своєчасні профілактичні медичні обстеження зменшують ризики захворіти на інфекційні хвороби, профілактичні щеплення зменшують ризик ускладнень і важкого перебігу в разі захворювань. А відповідні медичні препарати, рекомендовані лікарем у разі хвороби, сприяють якнайшвидшому одуженню. Під час епідемії необхідно дотримуватись карантинних обмежень і користуватися засобами індивідуального захисту, контактуючи з хворою людиною. Крім того, важливо пам'ятати, що неймовірне значення в очищенні повітря і в тому числі від хвороботворних мікроорганізмів, мають зелені насадження. За виявлення ознак застуди, утрудненого носового дихання, ефективними є фізіопрофілактичні заходи, зокрема промивання порожнини носа розчину морської солі, півчайної ложки на одну склянку води, настоями кори дуба, польового хвоща, звіробою тощо, виконання спеціальних дихальних вправ, які сприяють укріпленню дихальних м'язів, відновленню правильного механізму носового дихання і позбавленню звички дихати через рот. До профілактичних заходів, що запобігають захворюванням на туберкульоз та дифтерію, належать щеплення, санітарно-гігієнічні заходи, соціальна профілактика тощо. Таким